Ми прийдемо ще сюди. Катюша. Фотографируйте. Щоб дорогу не переходив. 100 год не бачилась з тобою. Здравствуй, Катя.
Добрий день.
Добрий день, Шура. Бач, я їхала, щоб, кажу, хоч хуторян побачу. Ви всі сюди йдуть, а ми не думали. Ми просто приїхали.
Добрий день.
Добрий день, Ніна. Здрасте. А ми ж і не знали, ми б вертались на... Здрасте, Люда.
Які ви молодці, які ви молодці, я така потна і
Нічого. Ніночка, я кажу, ти куди мені
Да, їдемо домой.
Їдемо по двір, кажу, пішли. Соніка, хочеш, біжи вон до дідуся.
Це наша Новопетрівська громада. Ми про нього пам'ятаємо, шануємо.
А я кажу, молодці. Ми міняємо.
І тепер давайте.
Зібралися у честь сторіччя нашого, заснування нашого села Нова Петрівщина. Це прийшли на кладовище, де Поховані всі ті, хто заснував село, хто перші вихідці на село, які тут нам організували село, для нас зберегли, побудували хати, побудували все і тут і поховані. Внаслідок цього була створена група, багато приєдналося до нас, допомагали грішми, допомагали працею, приходили у вільні дні, коли можливо було, приїздили із Чорнухи, з Сухоносівки, звідусіль і організовували, щоб навести порядок більш-менш на кладовищі. На жаль, кладовище не завжди в нас бувало в порядку. На зібрані гроші зібрали, встановили пам'ятні плитки. Ось на пам'ятному знаку вісім імен воїнів було не занесені до цього пам'ятного знака, які загинули в роки війни. У роки Голодомору загинуло теж близько 20 чоловік. Наприклад, родина того Маслака Федота вимерла, Бородавки Петра Івановича теж померли. Там, де Остасенкови жили, хто старший знає. Померли у Самойленко Яків і двоє дітей, Іван і Марія. У Кривчун Семен помер і двоє дітей. Ну, наприклад, інші, Симоненко Григорій Іванович і частина других. В архівах, ну, шукаємо, не всі ще імена віднайдені. Надіюся, що ми будемо продовжувати цю справу і будемо вшановувати їх щоразу приходом сюди на кладовище і класти квіти, прибирати могили. Це наш обов'язок, поки ми живемо. А зараз підемо всі у центр села і буде проведено урочистий цей такий захід до сторіччя. До нас приїхали гості-артисти і з Новопетрівщини.
Участки, Тігілецький, Чорнухинський. Ми обладнали, зайдіть, бувший магазин, зробили його невеличким музеєм, обладнали школу, привели до порядку територію. Все це робилося за зібрані нами кошти. Тільки гойдалку та дитячий майданчик допомогла селищна рада та товариство колгоспу або з обмеженою відповідальністю «Перемога». Решта все зроблено на зібрані гроші. Так що і на сумлінну працю нашу. Будемо і в майбутньому так працювати і продовжувати життя, поки ми живемо, а надіюся, що й наші нащадки будуть як то гідні наших таких починань і будуть рядом з нами. А зараз вертаємося і будемо, як то кажуть, до свята.
Дякуємо. І хочеться сказати, зверніть увагу всі далі туди на те кладбище, що прибрата територія.
Бачимо, дякуємо.
Да. Робота проведена велика нашими новопетрівчанами. Скільки нас душ зібралось тоді? Дуже багато. 21, як ніколи, дружно попрацювали. Так що підтримуємо, чиї там могилки, ну, навідуйтеся, прибирайте, помагайте, а ми вже ж будемо тут всі, хто поближче, будемо також прикладати руки.
Всі вони наших родичів, наших цих першопоселенців. Зібралися у честь сторіччя нашого заснування нашого села Нова Петрівщина. Це прийшли на кладовище, де поховані всі ті, хто заснував село, хто перші вихідці на село, які тут нам організували село, для нас зберегли, побудували хати, побудували все і тут і поховані. І внаслідок цього була створена група, багато приєдналося до нас, допомагали грішми, допомагали працею, приходили у вільні дні, коли можливо було, приїздили із Чорнухи, з Сухоносівки, звідусіль і організовували, щоб навести порядок більш-менш на кладовищі. На жаль, кладовище не завжди в нас бувало в порядку. На зібрані гроші зібрали, встановили пам'ятні плити Ось на пам'ятному знаку вісім імен воїнів було не занесені до цього пам'ятного знака, які загинули в роки війни. У роки Голодомору загинуло теж близько 20 чоловік. Наприклад, родина того Маслака Федота вимерла, Бородавки Петра Івановича теж померли. Там, де Остасенкови жили, хто старший знає. Померли у Самойленко Яків і двоє дітей, Іван і Марія. У Кривчун Семен помер і двоє дітей. Ну, наприклад, і інші. Симоненко Григорій Іванович і частина других. В архівах, ну, шукаємо, не всі ще імена віднайдені. Надіюся, що ми будемо продовжувати цю справу і будемо вшановувати їх щоразу приходом сюди на кладовище і класти квіти, прибирати могили. Це наш обов'язок, поки ми живемо. А зараз підемо всі у центр села, і буде проведено урочистий цей такий захід до сторіччя. До нас приїхали гості-артисти, і новопетрівські участвують, і гілецькі, і чорнухинські. Ми обладнали, зайдіть, бувший магазин, зробили його невеличким музеєм, обладнали школу, привели до порядку територію. Все це робилося за зібрані нами кошти. Тільки гойдалку та дитячий майданчик допомогла селищна рада та товариство колгоспу або з обмеженою відповідальністю «Перемога». Решта все зроблено на зібрані гроші. Так що і на сумлінну працю нашу. Будемо і в майбутньому так працювати і продовжувати життя, поки ми живемо, а надіюся, що й наші нащадки будуть як то гідні наших таких починань і будуть рядом з нами. А зараз вертаємося і будемо, як то кажуть, до свята.
І хочеться сказати, зверніть увагу всі далі туди на те кладбище, що прибрата територія.
Бачимо, дякуємо.
Да. Робота проведена велика нашими новопетрівчанами. Скільки нас душ зібралось тоді? Дуже багато. 21, як ніколи, дружно попрацювали. Так що підтримуємо, чиї там могилки, ну, навідуйтеся, прибирайте, допомагайте, а ми вже ж будемо тут всі, хто поближче, будемо також прикладати руки.
Всі вони наших родичів, наших цих першопоселенців. Зібралися у честь сторіччя нашого заснування нашого села Нова Петрівщина. Це прийшли на кладовище, де поховані всі ті, хто заснував село, хто перші вихідці на село, які тут нам організували село, для нас зберегли, побудували хати, побудували все і тут і поховані. Внаслідок цього була створена група, багато приєдналося до нас, допомагали грішми, допомагали працею, приходили у вільні дні, коли можливо було, приїздили із Чорнухи, з Сухоносівки, звідусіль і організовували, щоб навести порядок більш-менш на кладовищі. На жаль, кладовище не завжди в нас бувало в порядку. На зібрані гроші зібрали, встановили пам'ятні плитки. Ось на пам'ятному знаку вісім імен воїнів було не занесені до цього пам'ятного знака, які загинули в роки війни. У роки Голодомору загинуло теж близько 20 чоловік. Наприклад, родина того Маслака Федота вимерла, Бородавки Петра Івановича теж померли, там, де Остасенкови жили, хто старший знає. Померли у Самойленко Яків і двоє дітей, Іван і Марія. У Кривчун Семен помер і двоє дітей. Ну, наприклад, інші, Симоненко Григорій Іванович і частина других. В архівах, ну, шукаємо, не всі ще імена віднайдені. Надіюся, що ми будемо продовжувати цю справу і будемо вшановувати їх щоразу приходом сюди на кладовище і класти квіти, прибирати могили. Це наш обов'язок, поки ми живемо. А зараз підемо всі у центр села, і буде проведено урочистий цей такий захід до сторіччя. До нас приїхали гості-артисти, і новопетрівські участвують, і гілецькі, і чорнухинські. Ми обладнали, зайдіть, бувший магазин, зробили його невеличким музеєм, обладнали школу, привели до порядку територію. Все це робилося за зібрані нами кошти. Тільки гойдалку та дитячий майданчик допомогла селищна рада та товариство колгоспу або з обмеженою відповідальністю «Перемога». Решта все зроблено на зібрані гроші. Так що і на сумлінну працю нашу. Будемо і в майбутньому так працювати і продовжувати життя, поки ми живемо, а надіюся, що й наші нащадки будуть як то гідні наших таких починань і будуть рядом з нами. А зараз вертаємося і будемо, як то кажуть, до свята.
Дякуємо.
І хочеться сказати, зверніть увагу всі далі туди на те кладбище, що прибрата територія.
Бачимо, дякуємо.
Да. Робота проведена велика нашими новопетрівчанами. Скільки нас душ зібралось тоді? Дуже багато. 21. 21, як ніколи, дружно попрацювали. Так що підтримуємо, чиї там могилки, ну, навідуйтеся, прибирайте, помагайте, а ми вже ж будемо тут всі, хто поближче, будемо також прикладати руки.
Всі вони наших родичів, наших цих першопоселенців.